У Прилуках правоохоронці викрили депутата, який спричинив шкоду довкіллю на тридцять два мільйони гривень. Мова про очільника одного з комунальних підприємств, якого підозрюють у масштабному забрудненні земель небезпечними відходами. Було зафіксовано перевищення вмісту нафтопродуктів у ґрунті у двадцять вісім разів. Слідство встановило, що чиновник дозволив приватній фірмі вивозити небезпечні нафтовидобувні відходи до місцевого сміттєзвалища. За укладеним договором фірма мала право транспортувати на полігон лише тверді відходи нафтовидобутку. Натомість тривалий час вивозився рідкий буровий шлам з небезпечними хімічними сполуками. Експертиза показала, що вміст нафтопродуктів у ґрунті перевищив гранично допустиму межу у двадцять вісім разів. Також фактично перевищено рівень вмісту металів. Загалом екологічна шкода оцінюється у тридцять два мільйони гривень. Чиновнику повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною два статті двісті тридцять дев'ять Кримінального кодексу України – це забруднення або псування земель, та частиною другою статті триста шістдесят сім – службова недбалість. Максимальне покарання, передбачене законом за такі дії – до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, йдеться у офіційному повідомленні Нацполіції.